ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Рафалюк Михайло Володимирович, позивний «Борода», солдат окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Народився 3 червня 1994 року в селі Велика Тур'я на Долинщині. Ріс кмітливим, допитливим, веселим і життєрадісним хлопчиком. Любив слухати казки, які розповідала йому мама, і байки від бабусі. З татом ходили на риболовлю. Мама пригадує, коли в Михайлика з'явилися молодші братик із сестричкою, одразу подорослішав, колисав сестричку в колисці, грався з братиком, співав їм пісень. У 90-ті, коли вимикали світло, ми разом із дітьми довгими вечорами вчилися співати дитячі народні різдвяні пісні. В 4 роки самотужки навчився рахувати, додавати і віднімати, чим дуже дивував і радував близьких. Через поганий зір пішов у місцеву школу в 7 років, яку закінчив у 2012-му. Михайло був здібним учнем і навчання йому давалося легко. До 7 класу нагороджувався похвальними листами, співав у дитячому хорі молодших класів, дуже любив спортивні ігри, брав участь у шкільних і районних змаганнях з футболу, баскетболу і волейболу. Восени 2005 року Михайло переніс важку втрату. Помер його батько. Тож хлопець став головним помічником, порадником і другом для мами, брата і сестри. Все літо після закінчення школи працював над побудовою дзвіниці та виконував інші роботи біля новоспорудженої церкви. Навчання продовжив у Львівському архітектурному коледжі будівництва і дизайну. У 2014 році був активним учасником Революції Гідності на Львівській площі. Брав участь в акціях протесту проти режиму Януковича. З 2015-го працював на будівельних роботах у Львові, Києві і навіть Польщі. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов до місцевого територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Дуже хвилювався, що через поганий зір його не візьмуть до війська. Та 22 березня 2022 року був мобілізований. Навчання проходив на Яворівському полігоні, а вже 12 квітня прибув до міста Києва. Служив номером обслуги 2-го мінометного відділення, 2-го мінометного взводу, 1-ї мінометної батареї, 2-го механізованого батальйону військової частини А-0222. Зарекомендував себе надійним побратимом, мужнім бійцем, відповідальним, розсудливим та стриманим, завжди готовим підкласти своє плече. З травня 2023-го брав участь у бойових діях на Донеччині, зокрема під Авдіївкою. З 28 грудня по 10 лютого 2024 року перебував на нульовій позиції в самому місті, обороняючи його від ворога. Далі кілька днів захищав село Ласточкине. Та 15 лютого внаслідок прильоту керованої авіабомби по позиціях Михайло загинув, про що повідомили його побратими.
З цього дня вважався зниклим безвісти близько 10 місяців. Після ідентифікації тіла герой знайшов вічний спочинок на кладовищі рідного села 22 грудня 2024 року. Михайло назавжди залишиться в серцях рідних, близьких, побратимів та односельчан таким, як він був – доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, відповідальним, великим патріотом України. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Герої не вмирають.